Ну, перед початком відосика хочу вибачитись за те, що давно не постив відосик по батл роялю. Просто я не сильно в нього гравець, але я почну його постити вже тепер більше. Ну, хорошого вам перегляду, погнали! Всередині нічого, Mythic Chest. Tori, я хочу з Tori зіграти. Секундочку, давайте докачаємо так, от і цей челик на мене нападе. Все. Оп, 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 оп. О, nice. Оп. Сій, мужик, ні, ти ж на мене напав сам. Ауч. А це не true. Оп. Оп. Nice. Оп, попав лише раз. Оп, все, він здох. О, Мегалодон armor можна взяти. Nice. А, я сам віджав блок. Офігеть. Да, я ще путаю скіли, бо я на ній ніколи не грав. Офігеть, perfect block. Ерка, і я не за Combo Extender, як геній. Ого, неприємно. А я так можу. Офігеть, perfect блокнув. Оп, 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 оп. Єшка. Guard break, я не можу підійти до нього. Він проіграв counter і все, він здох. О, Дулаган для Combo Extender. Шикарно вообще. Все йде. 25 ще Дулаган качаємо для Combo Extender. Ого, perfect block. А інтересно, що в нього. А, це тот Хія. Nice. Оп, оп, оп. Оп, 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 оп. Ерка. Ауч, wall combo.
Оп. Ауч. Ауч. Найс. Ерка для коміксендера. Оп, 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 оп. О, боже. Де він? А, він тут. Ні, ну він ранить, я його тоді зараз ловлю. О, ні-ні-ні. О, боже, я промазав цим. Ну, все, він здох. Дайте я просто ультану. Оп. Оп. Оп, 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 оп. На все, ГГ. Ауч. Не вийшло. Ого. Не хочу получити від Горо. Не вийшло. Нічого не зробило. Ого. Оп. Офігеть, він мені збив це. А, я не вмію от старий файтитись. От отак от. Що й... А, я ж забув, що це не мій сервер. Отак от. О боже, ну це рофл. Оп. Ну да, оцей челик на мене йде. Реально. А от реально? Чого я? Так, хілимося поки що. Як той челик досі живий? І ніхто за ним не йде. От все.
Реально? Ну, поки він завис, я його вб'ю. Бо я не хочу, щоб він тут був. Ну і давати йому жити це теж, типа, не сильний варіант. Да, я знаю, що вбивати челик, який залагав, це, типа, тупо, але, ну. Ну, це рофл просто. Ну, не повезло, з ким не буває. Це горо, я впевнений. Да, це горо точно. О, nice. Так, NPC на мене загралися, це вже неприємно. Так і думав, що так і буде. У, приємненько бар набився, але це того не коштувало. Ага, мені треба 100% бар. Оп, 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 оп. Nice. Добре, що це так працює? О боже, що реально? Оп. Оп. Nice, двох продамажив. Ой, мене підвисло. Ну я поки що просто буду в повітрі. Так, все, я не здох. О боже. Я не люблю проти таких от файтись. Оп, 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 оп. Оп, оп. Yes, я виграв! Боже, я так давно не грав і виграв. Ну Tori це просто такий чист фрукт. 7 кілів. <laughs> Рівно 10к 24. Шикарно, шикарно.